Вітаю, CARCARE-SB. В сьогоднішньому відеоролику хочу продемонструвати, як можна доглядати за текстильними велюровими сидіннями вашого автомобіля разом з нашим засобом Inner. Значить, це у нас мультифункціональний очисник, він підходить для всіх частин інтер'єру: пластик, шкіра, вініл, текстиль і так далі. Значить, берете просто наш засіб, пропшикуєте на сидіння. Обов'язково, якщо робите, проробляйте цілий елемент, щоб не було ніде ніяких плям. Берете щіточку, пропшикуєте на щіточку. І оце все діло гарно пропрацьовуєте щіточкою. Це такий щотижневий легкий догляд, щоб забрати пил, який там накопичився, і мати гарний вигляд сидінь. Так, взяли, прочистили, берете чисту мікрофібру і забираєте залишки хімії разом з брудом. Ось так, бачите, який у нас чистий салон. Здавалося би, що і нема тут що чистити більше. Так. Це все діло проходитись фіброю. Ось в такому стані. Значить, фібра впитує в себе весь бруд, відповідно, забираючи його з вашого сидіння. О, і от такий результат ви отримаєте з нашим інером.